Вітаю всіх в ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати, історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдний храм 10-ї музи. 21 жовтня 1964 року, тобто рівно півстоліття тому, відбулася прем'єра фільму, який входить до 100 найкращих, найсмішніших і найпристрасніших американських фільмів. До того, це один з найзнаменитіших в світі кіномюзиклів, який завоював 8 премій «Оскар», у тому числі головну золоту статуетку як кращий фільм року. Мається на увазі фільм Джорджа К'юкора «Моя чарівна леді», знятий за мотивами п'єси Бернарда Шоу «Пігмаліон» та одноіменного бродвейського мюзикла Фредеріка Лоу. І ця стрічка надає нам чудову нагоду поговорити про знамениту казку про Попелюшку і її чергову версію, яку розповіли і на бродвейській сцені, і на великому екрані півстоліття тому. «Пігмаліон» – одна з найвідоміших п'єс британського драматурга Бернарда Шоу, написана у 1912 році, розповідає про лондонського професора фонетики Генрі Хіггінса, який уклав парі зі своїм приятелем, що за 6 місяців зможе навчити просту квітарку з вулиці Елізу Дулітл вимові та манерам, прийнятим в аристократичному колі, і на світському прийомі представити її як герцогиню. Назва п'єси є іронічною алюзією на античний міф про скульптора Пігмаліона, котрий створив настільки досконалу статую дівчини, що богиня Афродіта погодилася на прохання Пігмаліона, закоханого у створений ним образ, оживити статую. Хоча, з іншого боку, перед нами все той самий нестаріючий віками сюжет про Попелюшку, бідну, але добру дівчину, яка перетворюється на принцесу. Щоправда, лукавий драматург не був таким прямолінійним. «Пігмаліон» – весела, блискуча комедія, останній акт якої містив елемент справжньої драми. Маленька квітарка добре впоралася зі своєю роллю знатної дами і більше вже не потрібна. Їй залишається повернутися на вулицю або вийти заміж за одного з трьох героїв. Але за кого? Шоу, дражнячи глядачів, залишає цю альтернативу без відповіді. Америка більше полюбляє хеппі-енди, тому її екранізації та бродвейські постановки не погодилися з автором та змінили фінал. Вони розглядали п'єсу як сучасну версію улюбленої казки, якій романтична кінцівка підходить краще.
Перша кіноверсія п'єси «Пігмаліон» була знята на батьківщині автора у Великобританії в 1938 році. У головних ролях знялися 26-річна театральна актриса Уенді Хіллер, яка вже грала Елізу на сцені, і популярний актор театру і кіно Леслі Говард, відомий глядачам за роллю Ешлі Вілкса у «Віднесених вітром». Сценарій фільму створювався за активної участі самого Бернарда Шоу. Це було умовою драматурга за дозвіл на екранізацію, і він написав кілька додаткових сцен і епізодів, хоча конкретизований щасливий фінал картини був ініціативою продюсера стрічки. Пізніше на основі цього сценарію в 1956 році були створені мюзикл «Моя чарівна леді» і одноіменний американський кінофільм 1964 року. Написана для бродвейської постановки у 1956-му композитором Фредеріком Лоу дивовижна музика надала п'єсі нового дихання. «Моя чарівна леді» була зіграна на Бродвеї 2717 разів і жартують, що зняли її з репертуару не через падіння інтересу у публіки, а постановка просто набридла самим виконавцям. Головні ролі зіграли на сцені Рекс Харрісон та Джулі Ендрюс, молода виконавиця, для якої Еліза Дулітл стала зірковою роллю. Вона буквально розчинилася в образі, тим більш дивовижною і неприємною несподіванкою для її прихильників був той факт, що коли Голлівуд взявся за екранізацію «Моєї чарівної леді», кандидатура Джулі Ендрюс на головну роль навіть не розглядалася. На думку продюсерів, вона була невідома кіноглядачам, що погано для реклами майбутнього фільму. Роль дісталася Одрі Хепберн, хоча Джулі змогла взяти реванш. Вона підписала контракт зі студією Дісней на зйомки у кіномюзиклі «Мері Поппінс», який вийшов на екрани в один рік з «Моєю чарівною леді», також зібрав купу Оскарів і, головне, Оскар за кращу жіночу роль дістався саме Джулі Ендрюс, яка цілком заслужено згодом отримала неофіційний титул королеви мюзиклу. Але повернемося до фільму «Моя чарівна леді», який вирішили зняти на студії Warner Bros., надихнувшись сценічним успіхом мюзиклу. Джек Уорнер заплатив за право екранізації божевільну на ті часи суму 5,5 мільйони доларів. Бюджет картини загрожував перевищити 17 мільйонів, зробивши її найдорожчою на той час. Все обіцяло немислимий блиск. Знімати фільм запросили Джорджа К'юкора, одного з провідних режисерів Голлівуду, на рахунку якого були оскароносні картини «Віднесені вітром», «Чарівник країни Оз», «Газове світло», «Філадельфійська історія».
В нього був багатий досвід роботи саме в жанрі музичного фільму. Вище згаданий «Чарівник країни Оз», «Зірка народилася», в обох головну роль зіграла Джуді Гарленд, «Гьорст» з Джином Келлі, «Покохаємось» із Мерилін Монро та Івом Монтаном. «Мою чарівну леді» він просто не міг не зробити хітом. Тим більш, що багато хто з тих, кому була зобов'язана успіхом бродвейська вистава, також опинилися на знімальному майданчику. Рекс Харрісон був неперевершеним в ролі Хіггінса на сцені. На кінематографічне втілення ексцентричного професора пробували Пітера Отула, Майкла Редгрейва, Джорджа Санденса. Кері Грант сам відмовився, жартуючи, що його манера говорити ближче до Елізи Дулітл, ніж до аристократа від філології. Тоді продюсери змушені були визнати, що Рексу Харрісону не треба шукати заміну, тим більш, що за рік до того він зіграв Юлія Цезаря в голлівудському кіноколосі «Клеопатра», і можна було не побоюватися за його відомість серед глядачів. Харрісон спокійно перекочував зі сцени на екран і виклався на всі сто, немов намагаючись перевершити самого себе, вдосконалюючи кожен рух і інтонацію в численних дублях, на які режисер Джордж К'юкор був нелюбителем, але знімав під натиском актора. Заради Харрісона змінили навіть технологію зйомки. Він відмовлявся грати на майданчику під фонограму, хоч і власну, мотивуючи так: «Я не просто співаю, я обіграю кожну фразу. Це не платівка, а дія». Тому його епізоди знімали із живим звуком. Асистенти звукорежисера сховали під краваткою актора один з перших радіомікрофонів, який, до речі, помітний в одному з епізодів, коли Харрісон спускається по сходах. Крім невисокої якості звуку, мікрофон створював чимало інших технічних труднощів. Ловив шуми, статику, сусідні радіочастоти, несподівано відключався, тому зйомки доводилося переривати, але унікальна імпровізація образу була того варта. В результаті один з 8 «Оскарів», завойованих фільмом, цілком заслужено за кращу чоловічу роль отримав Рекс Харрісон. Чого, на жаль, не сталося із Одрі Хепберн. За її власними спогадами, роль Елізи Дулітл – це роль, про яку мріє кожна актриса, хоча в даному випадку все було не так просто. Більшість прихильників мюзиклу хотіли бачити на екрані Джулі Ендрюс, так само, як і її партнер Рекс Харрісон, який відкрито демонстрував своє незадоволення вибором продюсерів. Одрі Хепберн була надто аристократичною, недарма її мати була баронесою, і в тій частині фільму, де їй приходилося грати замурзану квітарку, йшла сильно проти своєї природи. У своїх мемуарах актриса згадувала, наскільки її дратували брудні лахміття та розпатлана зачіска. Та й вокальні дані Одрі були далекими від можливостей Ендрюс.
Тим не менш, Хепберн дуже хотіла сама виконувати свої партії, розуміючи, що це невід'ємна складова драматургії образу, який вона буде грати. Для цього актриса почала інтенсивні заняття із викладачем вокалу, записувала номери і грала на майданчику під свій голос. Режисер Джордж К'юкор і продюсер Джек Уорнер начебто були не проти. Але в контракті було закладене право постановників на дубляж музичних номерів, і паралельно із роботою Хепберн, але без її відома, вони запросили на звукозапис професійну співачку Марні Ніксон. Це стало справжнім ударом для актриси. Одрі Хепберн пізніше зізналася, що ніколи б не прийняла роль Елізи Дулітл, якби знала, що Джек Уорнер захоче продублювати всі її пісні. «Зізнайся він одразу, що мій голос не підходить, і я б віддала роль іншій актрисі», писала вона в мемуарах. Більше того, при зустрічі із Джулі Ендрюс Одрі особисто сказала їй, що та мала зіграти Елізу замість неї. Хепберн навіть не попала в номінацію на «Оскар», хоча вручала золоту статуетку своєму партнеру, і Харрісон відповів неоднозначним компліментом, що присвячує нагороду двом чарівним леді Одрі Хепберн і Джулі Ендрюс, які обидві зіграли Елізу Дулітл з ним. А Кетрін Хепберн, чотирикратна володарка Оскара, потім написала Одрі втішну листівку. «Не переймайся, ти ще отримаєш другого Оскара за якусь роль, яка того не варта». Хоча, як ви розумієте, справа була не в Оскарі. Цілком заслужену нагороду від кіноакадемії отримав художник-постановник картини Сесіл Бітон. Він працював над костюмами ще для бродвейської вистави «Моєї чарівної леді» і в Голлівуді від усієї своєї творчої душі використав майже безмежні можливості фабрики мрій. Сукні для виходів Елізи Дулітл у вищий світ стали класикою кіномоди, а легендарне вбрання Одрі Хепберн в епізоді «Скачок» у 2011 році було продане на аукціоні більш ніж за 3,5 мільйони доларів. Бітон також працював і над оформленням інтер'єрів фільму, надаючи їм аристократичної вишуканості. Він був давнім другом К'юкора, тому отримав повну творчу свободу. Однак у процесі зйомок між режисером і художником почалися конфлікти, і К'юкор фактично відсторонив його від роботи. Ім'я Бітона вже було внесено в титри і обумовлено в контракті, але закінчив роботу над декораціями помічник художника Джин Аллен за особистим проханням Джорджа К'юкора.
Взагалі картина була представлена у 12 номінаціях на призи кіноакадемії. 4 номінації залишилися без нагороди – актор і актриса другого плану, монтаж і сценарій. Забавно, що обидва актори, представлені в номінації, були пов'язані з цим сюжетом ще до фільму «Моя чарівна леді».
Епископу мой сын? Ни в коем случае. Меня отлучат от церкви. Я поговорю с ним в библиотеке. Элиза, если мой сын начнет ломать вещи, я даю вам полное право выпроводить его.
Гледіс Купер, яка грала мати професора Хіггінса, раніше грала цю ж роль у телепостановці «Пігмаліона» у 1963 році.
Генри, я советую тебе придерживаться двух тем – погода и твое здоровье.
А Стенлі Холлоуей, виконавець ролі Альфреда Дулітла, батька Елізи, переніс на екрани так само, як і Рекс Харрісон, свою бродвейську роботу.
Говоришь, откуда этот костюм? Что он с тобой сделал?
До речі, Холлоуея запросили на зйомки тільки після того, як від участі в екранізації відмовився легенда Голлівуду 40-х років Джеймс Кегні. 21 жовтня 1964 року відбулася світова прем'єра фільму «Моя чарівна леді», і світ був підкорений раз і назавжди. Усі непорозуміння залишилися за кадром, а на екрані панував фантастичний світ краси, музики, кохання і мрій, які можуть здійснюватися. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.